Гроші для молоді.
Будемо знімати відеоролики про Сумщину на англійській мові.
шістдесят шість проєктів претендують на фінансування з обласного бюджету. Автентичні образи поряд із сучасними.
Цикл від народження, від дівчинки до дівчини, яка одружується.
У Сумах показали виставку, яка демонструє жінку в різні часи. Добрий вечір усім, хто зараз телеканалом ЮА Суми, і наші журналісти вже підготували для вас порцію свіжих новин. Депутатська робота. З початку каденції нової Верховної Ради обранці від Сумщини внесли на розгляд парламенту півтори сотні законопроєктів і постанов. вісімнадцять документів підтримали, інформацію оприлюднила громадянська мережа «Опора». За її підрахунками, серед тих, які опрацьовувалися, у сорока чотирьох проєктах співавтором є Олег Медуниця. З них чотири закони і три постанови ухвалені парламентом. У розробці двадцяти п'яти документів брав участь Ігор Молоток, із них підтримані колегами по парламенту чотири. Третім у рейтингу «Опори» йдуть Владислав Бухарєв та Андрій Деркач. Кожен напрацював по двадцять чотири проекти, у кожного по два втілилися у закони. Олександр Суганяко подав двадцять два документи, поки жоден не набув статусу закону. Замикає шістку Микола Лаврик, у нього дванадцять законопроєктів, із яких три підтримано.
Найбільш активний в законотворчій діяльності – це Олег Медуниця, найменш активний Микола Лаврик. Якщо говорити про підтримані законопроекти, їхні законодавчі ініціативи, то найбільший відсоток має Микола Лаврик, двадцять п'ять відсотків того, що він подавав, було підтримано його колегами. Не підтримано поки що жодної ініціативи Олександра Суганяко. Олександр Суганяко, він подає дуже часто або сам, або з дуже обмеженим авторським колективом. По цим поданим законопроектам і відхиленим, і прийнятим ясно прослідковується те, що, наприклад, два депутати є опозицією до нині діючого уряду. Але це ми всі знаємо, що Андрій Деркач і Ігор Молоток, вони в фракції «Воля народу», і вони є опозиційними, тобто вони подавали там законопроекти про відставку міністрів, там недовіру до уряду, до роботи уряду, і ці закон-, ці законопроекти були відхилені. Владислав Бухарєв, він більше цікавиться саме от безпе-, питаннями безпеки, питаннями правоохоронних органів, і навіть якщо він подає якісь соціальні ініціативи, то вони стосуються зазвичай соціального захисту правоохоронців.
Фінансування навчальних закладів Сум урізали, зокрема у березні. Сума, яка не надійде до шкіл і садочків у цьому місяці, майже двісті п'ятдесят тисяч гривень. Її віддадуть у червні. Чому так, пояснює головна освітянка Сум. Говорить, таким чином закривають потребу у коштах на харчування учнів перших-четвертих класів, які тепер здійснюються з міського бюджету, а не за кошти державної субвенції.
А оскільки це відбулося між сесіями і неможливо за один день виділити кошти, то кошти були перенесені з одних кодів на те, щоб проплачувати харчування. Це є просто операція, який наказ це є внутрішнім, і він не є, я знаю, кардинальним, який вносить зміни. Тимчасово, як можна сказати, взяли в борг кошти на ці витрати, щоб повернути їх.
Молодіжні проекти. Сьогодні громадські організації Сумщини презентували свої ідеї. Просили гроші на самоврядування, патріотизм та самовдосконалення. Фінансування мають можливість отримати з обласного бюджету. З нього громадським організаціям роздадуть один мільйон гривень.
Суми Екстрім Стайл проводили в місті шість років поспіль. За грошовою допомогою на цей конкурс організатори звернулися вперше.
Мы представляем проект Extreme Summer две тысячи шестнадцать. Это будет трехдневный фестиваль экстремальных видов спорта, который будет проходить в городе Сумы. Планируем на него пригласить участников не только из города Сумы, но также Шостка, Конотоп и Ахтырка. Суть фестиваля – это проведение три дня по различным видам спорта.
На конкурсі представлять шістдесят шість проєктів на різну тематику.
Громадська організація «Рада молодих вчених» сьогодні буде презентувати проєкт, присвячений безпосередньо молоді. Будемо знімати відеоролики про Сумщину на англійській мові і проводити конкурс серед школярів області, серед, серед шкіл Сумської області на найкращий відеоролик.
Мы представляем проект «Молодежная площадка» на международном фестивале авторской песни «Булат». Это цикл мероприятий, ориентированных на молодежь. На молодежь из нашего города, на молодежь из других городов. Мы создаем среду и взращиваем тех ребят, которым потом мы передадим в жанр.
Майже половина цьогорічних проєктів з районів області. Всього ж заявок на майже п'ять мільйонів гривень. Видадуть з обласного бюджету один.
Проекти мали відповідати стратегічним пріоритетним напрямкам розвитку молодіжної політики Сумської області, а це як і молодіжне житлове кредитування, студентське самоврядування, європейська інтеграція, звичайно, патріотичне виховання, самодосконалення молоді.
Вирішуватимуть, кому дати гроші двадцять один член комісії. Комісія слухатиме конкурсантів два дні. Переможці будуть відомі четвертого березня. Їх список розмістять на сайті Сумської обласної державної адміністрації. Катерина Гладенко, Олександр Гордус. На часі новини.
Суми можуть отримати гроші від Європейського банку розвитку. Підуть вони на закупівлю тролейбусів. сто мільйонів євро на покращення громадського транспорту. Кредитні гроші вже дали підприємства громадського транспорту Одеси, на черзі Суми та Черкаси.
Закупівлі йдуть за правилами Європейського банку, які фактично передбачають відкриті тендерні процедури без можливості прив'язки до будь-якого постачальника. Вони абсолютно відкриті і чітка, чітка вимога. Спільно з вами будуть працювати консультанти, спільно з вами будуть працювати представники департаменту закупівель банку. І, відповідно, наша задача, щоб уже десь цього року у вас третій, четвертий квартал пішли, скажімо, перші нові тролейбуси.
В Україні розпочалася кампанія з добровільної здачі зброї. Стартувала першого березня. Поліція чекає на громадян, які мають незареєстровані боєприпаси, вибухові матеріали, спецзасоби, мисливську, холодну та газову зброю.
Особи, які незаконно володіють вогнепальною зброєю і протягом березня дві тисячі шістнадцятого року її добровільно здають до органів поліції, е, мають право зареєструвати цю зброю на своє ім'я. Для цього їм з-, необхідно звернутися до органів поліції, а саме в місті Суми це вулиця Охтирська, чотирнадцять, кабінет номер сімнадцять, телефон для довідок шістдесят шість сімдесят сім сорок сім.
Для жителів Сумського району пунктом, де приймуть зброю, є районне відділення поліції. Воно знаходиться за адресою вулиця Степана Бандери, одинадцять, колишня Баумана. Додам, за підсумками попереднього місячника добровільної здачі зброї, а такий тривав протягом жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, правоохоронцям принесли шістдесят вісім одиниць зброї та понад тисячу шістсот боєприпасів. тридцять шість осіб легалізували зброю. Жінка під різним кутом зору, починаючи від образів автентичних і закінчуючи сучасною леді. Таку презентували у рамках проєкту «Жіночий образ, архаїка і сучасність». Сумчанам показали збірну виставку, яка демонструє жінку у різні часи. Тему продовжить Христина Бондаренко.
Витинанки, писанки, світлини. Образи автентичні поряд із сучасними. Ідея такого збірного проєкту, присвяченому жінці, виникла уже давно. Реалізували ж ближче до восьмого березня.
Це цикл, цілий цикл людського життя. Коли ми бачимо тут хрест, композиція «Хрест життя», вона висвітлює нам цей круг, такий, ну, цикл від народження, від дівчинки до дівчини, яка одружується, це кульмінаційний момент, момент життя, і потім вже дорога до храму в старості, і це всі чесноти, духовні чесноти тут зафіксовані, і це хотілося передати.
Торкаючись витоків народної творчості, ми використовуємо в своїх витинанках образ берегині, образ оранти, образ жінки, яка є прародителькою всього світу і всесвіту. І у даних роботах, які ви бачите, тут більше сучасна жінка, жінка-берегиня, жінка Шевченківська Катерина.
Автори робіт, як власне і сама виставка, різні. Анна сама мама, тож своїми роботами робить акцент саме на цьому.
Ці роботи для мене мають такий певний символічний відтінок, адже я сама жінка, я сама мати, і мені теж хотілося розкрити, показати, наскільки саме жінка-мати ну, от, має величезне значення, наскільки вона повинна бути ну, великою в очах своєї дитини, в очах свого чоловіка, взагалі в очах суспільства.
А от яку ідеальну жінку бачать чоловіки, відповіді із перших вуст.
Настоящая женщина, на мой взгляд, должна быть э, чиста душой, помыслом. Это образ, у меня складывается такая ассоциация, образ украинской женщины, это некоторая духовность, это некоторая открытость.
Головні якості жінки – це, по-перше, повага до чоловіка, потім, як я говорю, слухняність і е, вміння берегти дім. Те, те, що ми називаємо берегиня.
Христина Бондаренко, Сергій Мілевський. На часі новини.
На цьому в мене все. Залишайтесь телеканалом ЮА Суми. Я ж з вами прощаюся. До зустрічі.